Магія перевтілення дерев'яного яйця в півника. Спочатку пришиваємо поясок. Далі верхня частина нашого яйця. Потім додаємо низ. Далі пришиваємо ніжки, в мене це бусини. Потім пришиваємо невеличкий гребінець нашому півнику. Далі хвостик. Пришиваємо крильця нашому півнику, невеличкий метелик. І ось така мила парочка в нас виходить. Зараз я вам покажу трішки ближче нашого півника. У вас він, звичайно, може вийти трішечки інший, все залежить від вашої фантазії. Якщо маєте якісь питання або пропозиції, можете сміливо ставити їх мені в коментарях. На цьому все. До зустрічі та мирного нам всім неба!